Панове, всім привіт! Побачив я цікаве СБЧ, за яке можна було отримати сім гравців вісімдесят чотири плюс. Зібрав його і отримав Титана. Після цього я ще й піки збирав, відчуваючи той вайб, який в нас був ще тоді, коли отримували багато прикольного у піках, і там теж отримав Титана. Крім того, Макелеле отримав свій шанс, я грав у кубку перших власників, так що сьогодні буде на що подивитись.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ви хотіли, щоб вони зіграли? І вони зіграють. Клод Макелеле в парі з Зінедіном Зіданом. Сульшер в парі з Жіноля. А Макелеле? Є, може, трейд Пекінес? Ага, просто солідний. Забере Мілан, фінали всі офігіють. Ну, то хіба що один нуль або по пенальті. Більше повітрячка. Жіноля. Де є Сульшер? Ось він, відкривається. І... Ой, ну що це за удар, Сульшер? Ну класний отримав ер один пас, все як вчили. А... Сульшеру, Сульшеру дайте. Ай, ну то ну бездарне. Просто бачу, що от немає таланту людина. Півтайму зіграв вже два стовідсоткових моменти запоров. Такі у мене зазвичай один матч і на СБЧ. Є все-таки, забиває Оле Гуннар Сульшер. Дві кращі нагоди запоров, а зі складнішої забив. Молодець, молодець. Макелеле, нарешті перехоплення. За півтайму вперше ми таке побачили. І без офсайду. Щось поробили мені в тому матчі. Сульшер хоче перепочити. Ну, ветеран, розумієте.
Okay.
Курвисько таке, якби спеціально пропустив поміж ніг. Як таке можливо? Ви бачили, я закрив той пас і поміж ніг просто Рамос пустив. Рамос! Не якийсь Касабланко, а Рамос.
Транкіло. Ой-ой-ой, фест, яка передача. Удар! Гол. Мбаппе виходить на поле і просто шальки терезів перехиляються. То є впливовий мен. Сульшер просто якось негативно впливав на команду в атаці. Не фарт якийсь вносив туди. То як Нуньєса поставити в атаку. Ні, ну я ж вам казав, чотири два і матч закінчиться. Той рідкісний випадок, де вже після першого матчу ти не хочеш продовжувати грати з цією карткою. Тож я вирішив все-таки прибрати норвежця. О, вісімдесят плюс player pick. Let's go. О, вісімдесят чотири плюс X сім upgrade. Мені знайомий скидував вчора скрін, що йому в цьому пакетику випав ер дев'ять. вісімдесят чотири плюс. Давай, таке я хочу. Добре, ми готові. вісімдесят чотири плюс сім штук. В такому пакетику знайомий мій спіймав ер дев'ять. Тож я маю підстави вірити, що теж отримаю ер дев'ять, коли відкрию цей пак. Ано. Титан, боже мій! Шотландія, але все одно непогано, друзі. Ну, вісімдесят дев'ятий це як з Дель П'єро. Це той гірший. Курва. Але то було гарно, Оуен ще тут інформи, ти дивись. І теж обісраний Оуен з тоєю птичкою, пштичкою, з тою патичкою донизу. Ну то страшне. Ну, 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 <laughs> ну чому? Ну просто чу... Му. Ну непоганий цей Далгліш, до речі. Ну, той, що дев'яносто четвертий, це розрив. Боже, цей Далгліш тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч п'ять зірочок на неробочій нозі. Сульшер рухається як е, какулька. Зараз дамо зіграти Далглішу. У мене Хантера нема. Йду куплю. Я не дав Далглішу Хантера. Ну, баран, ну скажіть. Я буду завтра вболівати за Діабі. О, так, з відскоку, але гол. О, о, о. Це мені подобається, бо я маю дати Хантера для Далгліша для того, щоб його відчути. Та, за Аталя теж, за Аталя теж. Куди ж без Аталя? Шмейхель. Рарний Шмейхель у воротах, а всі решта круті. Вау. Зараз весело захищатися. Ну, нормально. Макелеле не бачу.
Уф!
Добре, вистояв.
Пу! Пу! Добре, нарешті ми все-таки забиваємо. Заштовхав той м'яч. Ось так. О, я не знаю, що то була за анімація, але м'яч в мене та й не буде. І Кенні, Кенні! Кенні! Ну, не вистачило його. Встиг? А. Як? Як пе... То просто... Шмейхель, що за сейв? А я сміявся, коли його побачив на старті гри. А що він робить? Оу, Кенні. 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 Удар! Гол! Кенні Далгліш! Молодець. тридцять шість тисяч, ну. З лівої ноги. Чаві Джерард. Ой, Дудек зараз відняв собі пару тисяч в очах тих, хто думає, чи купити його чи ні. Близький і подивитися на його ціну в той чи інший час. До речі, Далгліш. До речі, Кенні. Кенні Далгліш не забуває. Клод Макелеле б'є finesse. Тепер ви бачили все. Хочуть всі найкрутіших. Ай, Зідан, ай, Зізу. Я Макелеле насправді не помічаю. Я думав, що я поставив собі в команду опорника, а я просто забрав Гуліта з атаки і все, що змінилося. Ну, диви, навіть тут не зіграв у відборі. Ну, робимо Мбаппе чотири три два один і закриваємо ті справи. Добре, Далгліш забиває! три два. Кенні! Кенні грає. Кенні грає, я не міняю. У Кенні є гольове чуття, просто йому дамо чотири три два один і він буде центр форвард. Кенні Далгліш. Ой, в нього довгий пас, тату, катастрофа навіть на його найкрутішій версії. Макелеле. Фініш. Ох, shit. Nice. О, о, вау. І Кенні Далгліш. Молодчинка. Ну що, Кенні, будеш головою ще бити? Ух ти. Без офсайду Кенні Далгліш! Яка техніка! Яке виконання, як прийняв, як обробив і легесенько постелив у нижній кут. Дубль.
Кенні. Кенні! І ні, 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 ні. Оу. Оу. Дуже добре, але чому тут Жаїрзіньо? Де Кенні? Командою суперника біленький маркер, який світиться, то значить, що там людина. Чудово. Знову зараз де Кенні Далгліш і Жаїрзіньо помінялися місцями по ходу атаки. Я не знаю, як то вони так змовилися, але... Кенні! Супер. І знову Кенні зачепився за м'яч. Кенні Далгліш. Кенні Далгліш. Виходить під ліву ногу. Теж finesse shot, до побачення. Кенні Далгліш. Це буде народний страйкер, друзі. Після того, як побачать це на стрімі і у відео, побіжать його купувати. Кенні Далгліш роззабивався. Розколотився. Скільки він вже натовк в тому матчі? Добре, сім матчів ще є, і мені потрібно виграти всього лише два. Чудово, я закрию ці завдання. Я зазнав азрарний тут. Гуліт, бейбі, Кін. Далгліш дев'яносто другий в нього є, який по статах, до речі, недалеко втік від мого вісімдесят дев'ятого. Кенні, Кенні, Кенні вже знаходить, вже знаходить віконечко для цієї атаки. Кенні Далгліш під finesse shot. Ух. Мов Макелеле, я забув, що ти в мене в опорній зоні є. Кожен матч як один просто пробігає повз перехоплені відбори. О боже! <laughs> З такого гострого кута. Має просто от щось функціонувати в голові. А не просто бігати. Один-один Жаїрзіньо. Класний один пас зараз зайшов на Вейрона. Оу, це він гарний дав підкат, мудрий суперник, мудрий, питань нема. О, де дивися, він ще мудріший, ніж я думав. Він зрозумів, що шансів не буде. Ну, все одно, коротше. Ой, я знов з ним граю. Я знов попав на нього, але тепер ми на виїзді, і в нього стадіон П С Ж. Але що мені цей стадіон? На ньому освистують Лео Месі. Про що тут можна говорити? Взагалі не відчуваю тиску, ніби я граю на виїзді, тому що, ну... Він ще мудріший. <laughs> Він ще мудріший. Мудріший, але має хвіст. О. Ну просто я в шоці з сьогоднішнього геймплею. Ті придурки не рухаються. О, вони несуться просто за течією і все. І не реагує то тіло, не розвернеться на то перехоплення, яке там читається. Я в шоці. В шоці. Кожен матч в мене починається з пропущеного голу. Це ненормально. Кенні, а ну покажи їм. Покажи їм, Кен. А, ні, outside foot shot теж. Але ж то...
Чи буде перша поразка сьогодні? Я так не вважаю. І Кенні Далгліш це головне теж. один два. Кенні. Ух ти! Дальня. Ух ти! Я-я-я-я-я, яку красу мені перекусили. Все забрало. А тут? Але спробував. два два. І ось він третій гол.
Hey!
Ну курва. Ну просто як можна було не перехопити той м'яч, Ван Дейк? Як? І. Алло, Вайран, просто finesse shot. До побачення. Кенні, Кенні, Кенні. Кенні! Завершуй, бро, завершуй. Ну, без finesse shot ів людина виконує ті удари дуже холоднокровно і чітко. Ви знаєте, цей Далгліш мені сподобався. Для бюджетних команд дуже цікава опція може бути, тому що коштує копійки. Загалом непогано так влився в мій склад. Чого не можу сказати про Макелеле. Хтось мені писав у коментарях, що він сподобався там, п'ятдесят. Я забрав зі свого складу Гуліта і Туре, поставив Зідана і Макелеле і думав, що один з двох буде добряче так виділятися в опорному плані, забирати м'ячі, вигризати і так далі. Але я не помічав Макелеле в цій ролі, а в атаці він взагалі мені не допомагав по суті. Тобто в атаці мінус один гравець, а в захисті я нічого не отримав. Принаймні нічого кращого, ніж було там у Гулліта, Туре, чи навіть у того ж таки Зідана, в якого по статах дефу слабше все виглядає. Ну і тепер до вашої уваги нагороди за кубок першого власника і піки вісімдесят плюс. вісімдесят один плюс два. Найслабший пакетик. Обамеянг. вісімдесят п'ятий, правда, але три гравці вісімдесят три плюс. І чому я хочу тут побачити Титана? Караско п'ятий. Ой, Варан, дубліката, як так? Два гравці вісімдесят чотири плюс. Титан? Ні. Карвахаль. Без дублікатів і то добре. І п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Титан? Ну ні, навіть не walkout схоже. Боже, Джеко, серйозно? п'ять гравців вісімдесят чотири плюс.
Що піки вже не підкручені? Ха-ха-ха! Але курва знову та версія, що гірша. Ну пороблено, єй, ну та боже, та дайте хоч того кращого Чаві пограю собі з ним, насолодитися зможу. По кайфу зіграю, як він в Барсі виступав, то все. І... Але дякую. Дякую. Бляха. Воу, а, ну нехай, нехай. Рейтинг все одно йде. Хороші піки, чат, хороші, в них є далі та магія. Той вайб, що ви можете отримати там титан за титаном. Уф. Таким от насиченим вдався для мене вечір середи. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте про лайки, можна написати щось у коментарях. Почуємось, побачимось, бережіть себе.